Ось і осінь непомітним кроком завітала в цей прекрасний парк. Мов дівчина кам'янчанка синьоока запросила нас сюди, в цей зелен сад.
Трепетно і радісно сьогодні в небі голуби кружляють. І з днем народження, моє кохане місто! Вас, кам'янчани, з святом ми вітаємо!
З днем народження, моє кохане місто! Хай завжди над тобою буде сонячна блакить. Тебе кохаєм, гордимось тобою. Для тебе, місто, пісня ця звучить.
Місяць сміхається ясний, над дахами осель. Тихо хлюпочеться тясмин, там біля пушкінських скель. Кам'янки зоряні ночі дивляться в душу мою, ніби коханої очі, ті, які ніжно люблю. Роси, мов перли іскристі, грають у травах густих. Тихо спить парк декабристів, шепіт закоханих стих. Кам'янки зоряні ночі дивляться в душу мою, ніби коханої очі, ті, які ніжно люблю.
Знову дорога покличе, далеч позвуть поїзди. Місто моє робітниче, в серці моїм ти завжди. Кам'янки зоряні ночі дивляться в душу мою, ніби коханої очі, ті, які ніжно люблю. Кам'янки зоряні ночі дивляться в душу мою, ніби коханої очі, ті, які ніжно люблю.
Кожному з нас відома славна історія нашого древнього міста. Кам'янська земля стала колискою для численних талантів, відомих не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Вона – батьківщина письменників Миколи Іщенка, Федора Кравченка, Микити Шумила, Михайла Острика, Петра Гандзюри.
Поета Данила Кононенка, композитора Леоніда Любовського, заслужених акторів та артистів Михайла Задніпровського, Василя Харченка, Володимира Любанського, Віктора Гнилокваса, Валентина Головченка, бандуриста Федора Жарка, фольклориста Тимофія Онопи.
Польського композитора Кароля Шимановського, заслуженого майстра народної творчості Макара Корнійовича Мухи, чиї полотна відомі у найбільших музеях України і далеко за кордоном – у Канаді, Франції, США.
Історію Кам'янки доповнили наші сучасники, заслужені працівники культури України, колишня директор музею Марія Шкаліберда, яка доклала максимум зусиль, щоб Кам'янка була відома всьому світові, самодіяльний композитор Валерій Волков, директор Кам'янського історико-культурного заповідника Галина Таран.
У піснях нашу Кам'янку прославляють самодіяльні композитори-сучасники Таміла Чупак, Віра Дроботенко, Тетяна Войцехівська.
Тебе, Кам'янко, прославляють сьогодні працьовиті руки твоїх кам'янчан, які прагнуть зробити тебе комфортним і красивим, як свою домівку. Це вони прославляють тебе своєю працею, трудовими і творчими здобутками. І ти молодієш, буяєш зеленню і квітами, оновлюєшся вулицями і будівлями, надихаєш кожного з нас на творчість і натхнення.
Та нашу працю, наш добробут затьмарила війна, яку розв'язав повномасштабним вторгненням російський агресор. Сьогодні свистять кулі, б'ють гради, урагани, рвуться бомби. Ворог руйнує міста і села, вбиває цивільних громадян, дітей.
Кам'янчани не стоять осторонь цих подій, що відбуваються в Україні. Вони займаються волонтерською діяльністю, збирають кошти на придбання необхідних речей та зброї для наших захисників, у лавах яких і наші земляки-кам'янчани захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Кам'янчани надають прихисток переселенцям з окупованих ворогом територій і прагнуть все зробити для того, щоб їхнє життя стало спокійнішим і комфортнішим тут, у нас, де, на щастя, немає вибухів.
Сьогодні кожен кам'янчанин прагне зробити щось хороше для людей, для своєї країни, щоб покращити їх життя, життя бійців у військових зонах, підтримати їх бойовий дух, щоб швидше настав мирний час в Україні.
Ми хочемо миру, щоб чоловічі руки не зброю обіймали, а коханих, і щоб вони не танки вели в поле, а борозну до щастя прокладали. Дорогі воїни, чекаємо на вас з перемогою!
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи захисники. Вчора вдома, а сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Сходить сонце, дзвони б'ють, то додому хлопці Хоч волосі сивина, тішить душу рідна сторона, слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості, хай розлук не буде більше в житті. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через відстані час ми завжди чекаєм вас. Через відстані час ми завжди чекаєм вас. Через відстані час ми завжди чекаєм вас.
Віримо, що на нашу землю прийде мир і усіх осяє днина погідна. Хай усім Бог здоров'я дає і з святом радісним, Кам'янко рідна, з днем народження, місто моє!
Закінчиться війна, і наше місто стане іще прекраснішим. Скільки хороших подій у тебе ще попереду. Тебе у праці щодня прославлятимуть руки працьовитих кам'янчан.
А разом із ними сучасну історію Кам'янки творитимуть і наймолодші кам'янчани, які народилися у 373-ю річницю нашого міста в час жахливих воєнних подій.
Тебе не можна не любити, рідний краю. Ти місто закоханих, місто надій. Тебе у труді і в піснях величаєм. Святкуй, моє місто, гордись і радій.
Із святом, друзі, сьогодні всіх вітаєм, і нехай летить над містом вік стрімкий.
Здоров'я всім і щастя, миру, долі вам бажаєм і святом, Кам'янко!
Із святом, земляки!
Та пройшли ті.
Удаль віків біжить Дніпро, біжить жива вода, дарує нам людське добро, дарує нам живе тепло, не подолає радості біда. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Гойдає ніч зорю Карпат, несе до полонин, повторить знов луна стократ, тобі я брат, мені ти брат, бо наче батько краю нас один. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Таврійський степ туге зерно кладе у колоски, і все, і все, що нам дано, не заросте вже полином, бо знає силу братньої руки. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля.
Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.